Волошин прострілює передачу, віддає, і Владислав Ванат знаходить свій шанс. На двадцять п'ятій хвилині зустрічі Владислав Ванат відзначається точним ударом. Вкидання від Буса. Тимчик вище стрибає і м'яч вибиває Ванат. Шукав, кому можна віддати спокійну передачу. Спокійного варіанту не знайшов, але знайшов дуже оригінальний варіант через Вівчаренка. Той далі на Кабаєва. Кабаєв вже в чужому штрафному майданчику. І не щастить зараз динамівцям. Для лівої ноги Бурхана якраз більш зручна позиція. Ну, давайте дивитися. Лаусен пробиває! Здорово пробиває Лаусен! Але не менш здорово грає Руслан Нещерет. З боку киян дуже швидко розігрує цей стандарт футболіста Есб'єрга. Сьогодні, друзі, можливо, не найбільш видовищний матч на зборах. Скромні показники результативності в тому числі. Але по-своєму матч цікавий. Брагару, Брагару на ударній позиції. Брагару, який м'яч забиває! шістдесят восьма хвилина зустрічі.
З Брагару.
Брагару в оточенні кількох суперників знаходить вихід. І класна передача на Валентина Рубчинського, той штрафному майданчику. Далі, здавалося б, гольова. Але ні, випереджає Каспер Крістенсен Едуардо Майер. Хороша передача на Странбе. Странбе на ударній позиції. Ігнатенко.